Дружба між Україною і Британією є не лише на політичному рівні. У листопаді минулого року до Чернігова приїхав 23-річний волонтер з Британії Хейміш. Ми зустрілися з ним під час його волонтерства на одному з чернігівських будинків, який був зруйнований внаслідок падіння російського літака. Він зізнався про повномасштабне вторгнення під час навчання в університеті. Хлопець вже тоді хотів приїхати до України, щоб допомогти нам боротися з російським ворогом.
I wasn't able to, I was studying then and I wasn't able to come.
Я тоді вчився і не міг приїхати, як тільки я завершив навчання в університеті.
But as soon as life home allowed me to be here, I was able to come.
Я б не зміг приїхати до вас раніше, бо коли був студентом, то у мене просто не було грошей. Я не зміг би себе фінансувати, та я дуже хотів.
As a student, I didn't have enough money to fund myself, so I had to work for a bit, get some money, come home, and then I was able to come.
Тому після університету я працював, заробив грошей і приїхав в Україну.
So,
Тому як Хейміш обіцяв мамі бути вдома на Різдво, він пробув в Україні ще тижні зо два. А цей сюжет побачила чернігівська майстриня Валерія і дуже захотіла віддячити хлопцеві за такий вчинок. Тому виготовила для нього подарунки на ялинку.
hi, hi.
It's my mom. She saw you on a
Yeah.
Це моя мама, вона побачила вас у сюжеті на Фейсбуці. Її вразив ваш вчинок, і вона дуже хотіла з вами зустрітися. Тому ми тут, і вона хоче подарувати вам обереги. Це щось типу охоронця для вашого дому та родини. Вона сама виготовляє іграшки й сувеніри хендмейд. Мама також хотіла, аби ви переказали своїй матері, що вона вражена від того, якою хорошою людиною виховала вас ваша мама.
you such a good man.
Oh,
Оце вашій мамі на ялинку. Да, це така пташка, да.
tree.
Це на ялинку.
Oh.
Повернувшись у Британію, Хейміш прикрасив разом з батьками різдвяну ялинку іграшками пані Валерії. Але історія на цьому не закінчилася. Цьогоріч він повернувся вже з подарунками від мами для пані Валерії. Але чернігівська майстриня не змогла знову ж таки не передати свої вироби для мами Хейміша.
Він сказав, що приїжджає, ось от сьогодні приїжджає. Дуже було несподівано і радісно, і тому стали так швиденько збирати подарунки, які я теж йому зробила. Там і такі, <laughs> я тут так упакувала все. Ну, от, наприклад, купила те вже теж наш український чай. Ось, наприклад, знову на ялиночку. Ось такі, воно видно, так, у пакетиках котик, лялечка, там ще, <laughs> тут треба дістати. Україночку нашу теж йому зробила. Ось такий теж оберіг, там гусочка. А це йому вже <laughs> пошила таку панаму джинсову. Вон тут хендмейд ззаді, все. Нехай там його голівоньку чи на сонечки, чи там дощ в Лондоні. <laughs> Це звично таке. Ось, і така тут є картинка, я теж намалювала, ангелочок, нехай оберігає їх.
Тож разом з подарунками Валерія з донькою Євою вирушає зустрічати Хейміша на платформу. До Чернігова він приїхав на один день з Ніжина, де допомагає волонтерам «Фенікс Україна» робити ремонт у інклюзивному просторі.
У Хейміша не так багато часу, але цей день він вирішив присвятити родині, яка стала йому друзями. Одразу вирішили обмінятися подарунками. Пані Валерія не помилилася з розміром панами, яку шила для Хейміша. Такий головний убір прийшовся до вподоби іноземцю, як і всі решта подарунків. Мама Хейміша підійшла до вибору подарунку для українців з великою ідеєю.
Дуже, дуже дякую, дуже.
For you, this is for you, from my mother. So first of all, it's a little Ukrainian.
О, супер!
Yeah.
Угу. Такі прапорці.
She likes things.
Дивіться.
And then we also, so my mum noticed, well, you open it, she noticed something you were wearing in the last video, so she got you.
Валерія. Ну, я може, я не знаю, зараз. Ой, какой класний. Смотри, дивіться. Там такі,
Його мама побачила, що ти щось там було на тебе вдягнуто останнього, і для тебе подарувала такі, що він до того.
такі така, ой, боже,
А, because she was wearing
Yeah.
пташка.
scarf, right?
Так, що це?
А то побачила, що ти scarf, ну, платочок тобі подобається, так? То вона вибрала для тебе подарувала.
Да. Ой, супер.
Які гарненькі.
Мама Хейміша передала і листа з роз'ясненням, що саме символізує для неї ця шовкова хустка.
Дорога Валерія сім'я. А це ті птахи, що на цьому, вони з, я так розумію, east of the country, right?
Птахи.
Of the UK.
Yeah, east, yeah.
В востоку України, тобто їх країни. І вони прилітають до UK у зимі.
It migrates from Ukraine to the UK.
Угу.
Мігрує з України до
Супер,
Yeah.
UK на зиму.
вообще. О.
Ці пташки нагадують мамі Хейміша про зв'язок між Британією та Україною. Ну а далі були побажання любові та миру родині пані Валерії. Обмінявшись подарунками, вони вирушили на прогулянку старовинним Черніговом.